Привіт, мене звати Таня Дубас, і це подкаст «Батькам про дітей». Це така зручна шпаргалка для батьків, як зрозуміти своїх дітей. І сьогодні про вільний час разом із дітьми, а точніше про якісний вільний час. Яким він має бути, поговоримо із психологинею студії «Сенс» Оленою Дерень. Олено, вітаю!
Вітаю, Таню.
Ми коли з вами обговорювали тему наступного подкасту, ви сказали, що ця тема про вільний час із батьками дуже важлива.
Угу. Дуже важливо, та вона, бо це вічна є тема, бо цей стосунок батьків і дітей, він, власне, так розвивається від самого народження, і протягом всього дитинства діти дуже сильно потребують батьків і потребують вільного часу, такого проведення з батьками.
Чому?
І часто теж від батьків чую, що не знають батьки, як заповнити цей вільний час, або мають проблему, що цього часу недостатньо, або що він є недостатньо якісним.
Угу.
І тому так мені чується, що про це треба говорити і так десь трошки більше роз'яснити, чому це настільки важливо для таких батьківсько-дитячих стосунків.
Давайте, перш ніж ми з вами будемо про це говорити, я заздалегідь поспілкувалася з Владиславом і з його мамою, 9-річним Владиславом і його мамою Софією, про вільний час і про те, як вони його проводять.
Угу.
Давайте з вами подивимося, тому що були насправді більш-менш однакові запитання, але чи були однакові відповіді? Давайте подивимося.
Угу.
Мене звати Влад, мені 9 років. Я ходжу на свої гуртки, акробатика і додаткова англійська. Я ходжу на них кожен будній день. На англійську я ходжу вівторок і четвер, а на акробатику в понеділок, середу і п'ятницю.
Нічого собі, в тебе є вільний час.
У мене є вільний час. Ми з батьками можемо щось, наприклад, ввечері сісти, подивитися довгометражне, або зіграти якусь настольну ігру. Ну, наприклад, Діксіт. Це моя одна із улюблених.
А тобі подобається, як ти проводиш вільний час?
Так, інколи я бавлюся зі своїми іграшками, інколи з батьками проводжу.
Угу.
Моє саме улюблене з батьками проводити час – це щось дивитися або грати в настольні ігри. От на вихідні ми можемо ходити в гості, десь гуляти, ще можемо вдома просто собі сидіти.
Ти би хотів більше проводити часу з батьками?
Так, але я з ними немало проводжу.
Скажіть, будь ласка, як часто у вашої дитини є вільний час?
Вихідні. <laughs> І кожного дня, фактично, ми так його не дуже завантажуємо. От кожен вечір вільний час є, канікули. Вечорами, якщо є сили і ресурс, граємо настільні ігри. У нас така є традиція. Ну, стараємося там раз в тиждень зіграти. Він це дуже любить. Йому просто будь-який варіант проведення часу підходить. Головне, щоб провести. І зараз читаємо Гаррі Поттера. Мені дуже подобається оцей процес, коли його забирають зі школи.
Якщо гарна погода, то ми десь йдемо трошки в парк чи на майданчик, і оцей процес, напевно, оця частина мені найбільше подобається, коли я його забираю, він розказує про свій день, я йому про свій, ми якось там ділимось думками.
А як ви думаєте, йому подобається, як ви проводите спільний час разом?
Я думаю, йому подобається будь-який варіант, головне, щоб проводити час. Він його дуже багато хоче, що ми його багато спільного часу хоче. Я думаю, що він би хотів, щоб ми більше грались. Бо він має активну зараз ігрову діяльність, у нього там фантазія така. І думаю, що це було би для нього такий топ по проведенню вільного часу.
А на завершення, як би ви хотіли би в ідеалі проводити спільний час вільний із сином?
Мені подобається разом з ним розмовляти. Бо коли ми розмовляємо, я тоді розумію, які в нього є чи проблеми, чи, в принципі, як в нього відбувається життя поза межами сім'ї. От оця розмова для мене є така надважлива, а там вже яка діяльність буде, то вже мені, в принципі, байдуже.
Тут теж ідеальна сім'я.
Ну, <laughs> ні, я говорю в ідеальному, як би було, як би хотілося, але ж не завжди так виходить.
Давайте почнемо з ідеального. Як мають проводити час батьки з дітьми, щоб це було максимально корисно для дітей?
Угу. Угу. Думаю, що цей ідеальний варіант, він такий дуже такий утопічний, він десь є, але насправді його немає. Як таких рамок немає ідеального часу, але точно має бути якісний час, точно має бути той час, в якому дитина відчуває себе потрібною батькам. Бо, власне, цей час вільний проведення з батьками, він дитині говорить про те, що біля мене є мої дорослі, мої батьки, мої надійні дорослі, і мені біля них є добре. І оцей якісний проведений спільний час – це для дитини ще одне таке підтвердження, що якби з моєю прив'язаністю до батьків все гаразд. Я є потрібний, я є важливий, я є люблений, мене люблять, мене приймають. І, власне, що оцей вільний час, і це навіть не обов'язково вільний час, це будь-який час, будь-який спосіб взаємодії з дитиною, він має говорити дитині про те, що ти є важливий, і з тобою все гаразд, і ми є твої дорослі, які є завжди біля тебе поруч. Тобто для дітей різного віку оцей спосіб взаємодії, він буде відрізнятися, він буде різним. І якщо це є діти раннього віку, там, скажімо, до 2-до 3 років, цього часу треба більше. І він має бути більш такий тактильний, більш контактний. Тобто оцей час, який ми проводимо з дитиною, він має мати дуже багато дотиків, дуже багато поглядів, дуже багато лоскотань, всяких обіймів. І потім вже по мірі того, як дитина переходить на наступний віковий етап, то вже трошки таким Як буде більше розділення, тобто мама або тато має більше часу для себе, дитина може бути, наприклад, в садочку або з нянею, або ще з кимось з інших надійних дорослих, так?
Угу.
І, власне, в цей момент розділення він так само дитині має говорити про те, що мама з татом повернуться. Вони все одно є, просто зараз ми не разом, але мама з татом далі будуть разом. І коли мама з татом повертається, там має бути той спільний такий якісний час. Тобто ми за тобою скучали, ми про тебе думали, і ми до тебе повертаємося. І зараз ми можемо там в якийсь інший спосіб проводити цей спільний час. У грі, наприклад, або у якійсь спільній прогулянці, чи в якійсь іншій спільній діяльності, але ми це робимо для тебе, і ми є біля тебе. І мені теж здається, що це двосторонній процес, бо батьки так само потребують контакту з дитиною, як і дитина потребує контакту з батьками. Тобто це теж дуже природньо є і дуже таким є якби, ну, двостороннім процесом. Але що тут ще важливо знати, що батькам варто подбати про свій емоційний ресурс, про свої сили внутрішні. Бо я можу віддати тільки тоді, коли я маю щось, що віддати.
Угу.
Бо з порожнього чайника ми не налиємо, умовно кажучи. Якщо батьки самі на нулі і робота забирає багато сили, багато часу, багато енергії, то вже потім дітям, на дітей мало що залишається.
Угу.
Тому тут дуже важливо такі мати пріоритети. Якщо ми не можемо дати багато часу дитині, тоді нам треба подбати про те, щоб цей час був, ну, таким якісним і наповненим. І також ми робимо такі ритуали прив'язаності. Їх можна назвати, наприклад, якщо дитина йде в садочок, ми можемо сказати, що тут там якийсь такий зробити браслетик чи таку ниточку, що це не ниточка такої любові до тебе. І коли ти за мною сумуєш, в мене є така ниточка, і ти її маєш так само. І коли ти за мною сумуєш, то знаєш, що я про тебе думаю, я торкаюсь до цієї ниточки, і вона йде до мого серця, і йде до твого серця. І в такий спосіб ми разом. І оця емоційна частина такого сприйняття дитячого, вона насичується цією батьківською любов'ю. Тобто, якщо є небагато часу, тоді ми компенсуємо якістю такою. І ми створюємо ритуали, ми створюємо якісь перехідні такі елементи. До речі, дуже гарно теж працює, якщо батьки і діти, наприклад, мають однакові елементи одягу або якусь брошку там свою.
Правда?
Так, це, власне, дитина тоді відчуває конект такий, знаєте, як то ношу тебе біля свого серця, що ти є біля мене, а я є біля тебе завжди, навіть якщо ми не поруч. Тобто ми перекриваємо це розділення таке, коли ми не разом, не одне біля одного, якимись такими якісними ритуалами. Ну і так само дуже важливо запланувати перед прощанням з дитиною, якщо ми йдемо на роботу або там їдемо в відрядження, нас довше не буде, запланувати, що ми разом таке класне зробимо, коли я повернуся. Ми приготуємо твоє улюблене печиво, або ми підемо в там якесь унікальне своє місце в парку, куди ми ходимо тільки разом, або ми там підемо разом на прогулянку там з нашим собакою. Тобто щось таке я придумаю, що ми робимо разом, і ми точно це зробимо, коли я повернуся. Тобто, щоб це був теж такий Connect. І ще дуже важливо, якщо так само ми маємо це розділення з дитиною, бо ми є у своїх справах, дитина у своїх справах, надсилати, наприклад, фотоповідомлення, або надсилати якісь відкриточки, або якісь смайлики, тобто будь-які такі жести, які будуть говорити, що я про тебе пам'ятаю, ти для мене важливий чи важлива, і я дуже хочу чим скоріше повернутися і провести, скільки часу я матиму, провести цей час з тобою.
А якщо то уявімо таку ситуацію, батьки йдуть на роботу і ніби для того, щоб провести час із дитиною, беруть її на роботу з собою. Дитина там розмальовка якісь розмальовує на роботі, а батьки займаються своїми справами. Наскільки це якісний тоді час разом?
Тоді це є час поруч, але це не є час разом. Тут є дуже велика різниця, що цей час поруч, він теж потрібний.
Угу.
Тобто навіть з маличку дитина вчиться, що мені треба час наодинці з собою, і це є потреба кожної людини мати такий час на усамітнення. Але це не є час разом, бо час разом – це коли ти для мене, я для тебе, це як пінг-понг. Тобто ми можемо, коли ми граємо один з одним, це якісніша гра, ніж коли я кидаю м'яч об стінку і відбиваю його ракетками. Це вже не разом, це вже просто поряд.
Угу.
Добре дітей брати на роботу з собою іноді, щоб показати, особливо якщо це діти раннього віку, а що таке робота. Мама з татом на роботі, а дитина уявлення не має, як то робота, де то робота. І тоді ми беремо дитину з собою, ми показуємо, що отут моє робоче місце, отут мій там робочий комп'ютер, а це там телефон робочий, по якому я відповідаю. І я отаке, таке, таке можу робити. І тоді, наприклад, якусь частину тих справ, які там ми робимо на роботі, дитина може наслідувати вдома за нами. І це так само такий буде момент такої прив'язаності, приналежності, що я можу робити те саме, що робить мама і тато на роботі. І тоді ми кажемо, що якщо ми знову йдемо на роботу, але дитину вже не можемо з собою взяти, кажемо, що пригадуєш, там був в мене такий стіл робочий, і на тому робочому столі стоїть твій малюночок. І я тоді так само дивлюся на цей малюночок, і я пригадую, я згадую тебе, і так я думаю про тебе, бо там стоїть твоє фото, як ти була ще маленькою, бо був маленьким. І так само один з дуже таких гарних способів налагодити якісний час – це теж переглядати, до речі, сімейні фотографії і сімейні альбоми, особливо коли це такі вже трошки старші діти, і вони не пам'ятають таких свого раннього дитинства, то показувати, дивись, який ти був маленький, бо яка ти була гарненька, маленька, оце твої перші кроки, а оце ми тебе чекаємо, ми так чекали, коли ти народишся. І розказувати дитині в такий спосіб, що історію, як ми тебе чекали, як ти ріс, або як ти росла, якою ти була милою. І в такий спосіб ми підкреслюємо, що наскільки ти є для мене важливою, оце є про якісний час. І це так само і для дорослих це теж є ресурсно. Насправді переглядати фото або мати якусь коробку спогадів, таку скриньку, куди ми можемо складати якісь там, не знаю, фантики, квитки з кінотеатру, або якісь там камінці з моря, якщо ми коли, чи ракушки, якщо ми кудись їхали.
Угу.
Тобто такі скриньку зі спогадами теплими, яку ми постійно помножуємо, ми її постійно набуваємо і періодично переглядати, вертатись до тих спогадів, це теж про якісний час. Воно не потребує, ну, ніби довгого такого часу, але це точно про якість і це точно про постійний зв'язок. Бо якісно проводити час разом – це про те, що наші стосунки нічого не розділить, навіть коли ми не поруч.
Угу.
Ми все одно будемо з тобою в такому постійному зв'язку.
Тобто навіть коли не поряд, може бути якісний час разом. Тобто навіть на відстані.
Так, на відстані.
Угу.
І ми вчимо цього дітей, бо вже потім ми в дорослому віці, якщо ми знаємо, що є хтось один, хто дивиться на нас люблячими очима, нам цього достатньо, щоб почуватися добре. Тому от це, навіть якщо ми не разом, я все одно з тобою, я все одно біля тебе.
А як зрозуміти, що твоїй дитині недостатньо часу разом, цього якісного, власне?
Угу. Так.
Може, є якісь видимі ознаки?
Угу. Скоріш за все, це буде таке дуже сильне бажання затриматися біля батьків. Це буде постійно, і часом батьки на то жаліються, що ну нічого не хоче дитина робити сама, отак ходить, ниє, чіпляється. Ну так, таким, може, не найкращим словом це опишу, але, можливо, це зрозуміло. І, власне, коли дитина чіпляється за дорослого, це може бути ознакою того, що мені недостатньо цієї уваги, якісної уваги.
Угу.
Тобто уваги може бути багато, але вона може бути не настільки якісна, яка би задовольнила дитину. І це, знаєте, так можна порівняти з їжею. Ми можемо там багато їсти якоїсь там, не знаю, там чіпсів або солодкого, але воно нас не наситить.
Угу.
Ну, тобто його може бути багато, але це не ситно. Але може бути якийсь один прийом їжі, такий дуже ситний, здоровий, так, правильний, збалансований, і цього достатньо, щоб я почувалася добре, щоб я була насиченою.
Правильний, збалансований. Угу.
Так само і тут. Якщо це є багато уваги, але вона поверхнева, то цього недостатньо для дитини, бо дитині треба все-таки такий глибший контакт, більш емоційний контакт.
Якщо ми говоримо про їжу, то ми розуміємо, які будуть наслідки неправильної їжі, там ожиріння, зайва вага, проблеми зі шлунком.
Угу.
А що буде з відсутністю або з недостатньою кількістю якісного спілкування?
Так, тут
Що це може спричинити для дитини?
в майбутньому тут є дуже високий ризик такий, що можуть бути проблеми з самооцінкою в людини, вже в дорослої, яка недостатньо отримувала такої якісної уваги.
Угу.
Бо тоді може формуватися така умовна самооцінка, що мене приймуть, мене будуть любити лише за якоїсь умови. Якщо я там, наприклад, буду давати більше, або буду робити щось дуже, дуже таке хороше. Або навпаки, може бути така доволі занижена самооцінка, коли від мене і так нічого не чекають. Тобто дитина не пояснить собі, що батьки там не приділяли мені достатньої уваги через те, що були зайняті. Дитина буде думати, можливо, така неусвідомлена думка буде, ідея про те, що зі мною щось не так. Тому мені так не приділяли уваги, бо я якийсь не такий, я гірший, і тому мене десь так відкидали. Тому найбільший ризик, якщо цього недостатньо такої уваги, це така проблемна самооцінка може потім бути, і це може впливати на різні сфери життя вже в майбутньому.
в дорослої людини. От, і також може бути ще така проблема, що дитина може, які не давали достатньо уваги, може не сформуватися така довіра до світу, що світ є чимось дружнім, таким для мене, приймаючим, і тому, відповідно, якщо немає такої довіри до світу, це теж може впливати на майбутні моделі поведінки. Ну і задача дорослих не чекати, коли дитина просить про увагу, а діяти на випередження. Це, знову ж таки, якщо ми вже взяли собі їжу як метафору, так само тут порівняти, що ми не чекаємо, коли дитина зголодніє в нуль і тоді її годуємо. Ми знаємо час прийому їжі і ми йдемо наперед, ми діємо на випередження. Так само і тут ми з увагою діємо на випередження, і це можна робити дуже спокійно, наприклад, там, зранку разом обов'язково там поснідати, там, за сніданком спланувати собі день, придумати якісь такі сімейні рутинні ритуали. Наприклад, там може бути там, четвер, день піци, і ми печемо всі разом сімейну піцу, там, умовно. І тоді кожен з сім'ї має якусь свою задачу, і дитина може очікувати цього моменту, такого ритуалу. І якщо вже стається так, що ми десь, може таке бути, що ми десь або втомлені були, або насправді мали мало часу для дитини, і дитина просить нашої уваги, тоді нам треба дати більше. Не стільки, скільки там дитина попросила умовно почитати з нею книжечку, а ми, наприклад, читаємо дві книжечки, або ми читаємо книжечку і робимо тобі ще твоє улюблене какао з твоїм улюбленим печивом. Тобто ми даємо завжди більше для того, щоб ну, якби показати дитині основний наш такий меседж – це ти для нас важливий чи важлива. Ми тебе дуже любимо, ми дуже раді мати саме таку дитину, як ти.
А чи буває забагато цього часу разом для дитини?
Не буває. Перелюбити дитину неможливо. Забагато не буває. Якщо ви можете дати більше, старайтеся давати більше, бо потім дитина буде тоді насичена, дитина буде сита. Це так само, знову ж таки, як з їжею. Якщо я наївся і я достатньо ситий, і я кажу, що мені достатньо, то я кажу стоп, мені досить. Так само і тут ми відчуємо цей момент, коли дитина там вже готова буде йти і сама досліджувати світ. Бо це теж провідна діяльність. Дитина хоче досліджувати світ. І вона зможе це зробити тільки тоді, коли їй не треба буде хвилюватись за стосунок з дорослим. Бо мама з татом мене люблять, вони мене приймають, вони мені дають все, що можуть, я спокійна і з тим спокоєм я йду досліджувати світ. Тому забагато не буває.
Знаходьте час на дітей, любіть дітей, а як з ними краще порозумітися, подкаст «Батькам про дітей» разом з психологинею психологічної студії «Сенс» Оленою Дерень допоможе.